Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже вийшов експерт у сфері українсько-польської торгівлі, даруйте, Юлій Зоря. Вітання, пане Юлію.
Доброго дня.
Отож, пане Юлію, знаємо із засобів масової інформації, зокрема із польських, про те, що від завтра в Польщі знову запланований генеральний страйк по всій країні і обіцяють також блокувати знову ж таки пункти пропуску на кордоні саме з Україною, а не з якимись іншими країнами. І, так би мовити, не пройшло і року, як поляки відновлюють цю блокаду. Величезні були сподівання в українців на новий уряд Дональда Туска. Ну і бачимо, тимчасово все-таки якісь знайшли вони спільну мову із своїми перевізниками, фермерами, які проводили ці блокади. Але водночас, я так розумію, цього разу знову ж більше претензій у польських фермерів до Єврокомісії, не стільки до польського уряду чи українського. Але цікаво, пане Юлію, чи може якимось чином Київ, Україна вплинути на цю ситуацію і зробити так, щоб цієї блокади не допустити?
Значить, не те, що може, а мусить і повинен був це зробити вже давно. Те, що така блокада буде, це було можна передбачувати ще коли розпочалися всі ці ембарго у 15 квітня минулого року. Це було пов'язано з внутрішньополітичними польськими процесами, тому що попередньо була партія «Право і справедливість» в Польщі при владі 8 років. Суспільство було незадоволене, був великий рівень інфляції, фермери перебували у дуже поганому фінансовому стані. І попередня влада мала знайти винних у цьому всьому. Значить, і винними були призначені це, по-перше, Україна, а по-друге, Європейський Союз. Тобто не вони, а Україна і Європейський Союз. Чи це дійсно так? Ні, це не так, тому що навпаки, Україна своїм дешевим бездотаційним зерном, вона могла б суттєво покращити конкурентну спроможність і здатність до випуску високомаржинальної продукції польськими фермерами, тому що в Польщі, це треба зрозуміти, зерно дотаційне. Вони, умовно кажучи, з одного гектару продають на 1000 євро зерна і ще 1000 євро додатково виплачують дотації, а навіть більше. Тобто кожен гектар засадженого в Польщі зерна – це збиток. Чи можна покращити цю ситуацію, змінити її? Так, можна. Наприклад, голландці на своєму одному гектарі вони вирощують продукцію вартістю приблизно 42 тисячі євро. А поляки 1000 євро, тому що вони спеціалізуються на вирощуванні зерна.
От. Це можна змінити, якщо польські фермери, вони затратять інвестиції, заінвестують в переробку і будуть займатися не вирощуванням зерна, а, наприклад, його переробкою і експортом далі вже готової продукції, в чому Польща є дійсно сильною, такі як молоко, молочна продукція, м'ясна продукція. От. І до того ж України дефіцит торговельного балансу з Польщею, не профіцит. Тобто не можна ж так робити, наприклад, що ми у вас купуємо молоко, тому що воно дешевше, а ви наше зерно не купуєте, тому що воно дорожче. Це ж не гра в одні ворота. В Україні дефіцит торговельного балансу. Це треба було комунікувати. Перш за все, цим мало займатися українське посольство в Польщі. Чи воно це робило? Ні, воно це не робило. Якщо подивитися на сайт навіть українського посольства в Польщі, то ми там знайдемо будь-які заяви щодо дня Нельсона Мандели, щодо Міжнародного дня журналістики, щодо ситуації на Близькому Сході, але жодних заяв, конкретно жодних інтерв'ю польським засобам масової інформації з боку українського посла не було. Бо це треба, ну, принаймні про це не зазначено на протязі 10 місяців. Немає навіть цієї позиції. Тобто те, що я вам зараз озвучив, то, що Україна може покращити навпаки ситуацію польських фермерів, цього не було озвучено. Тобто польський фермер з середньою площею свого господарства 11 гектарів, він, вирощуючи зерно і продаючи його там, наприклад, за 1000 євро, він ніяк не заробить на собі на гідне, на достойне гідне життя. От. І фермери, вони ж цього не розуміють, тому що це в Україні великі там господарства, там, де є економісти, там, де є там, не знаю, якісь менеджери. От. В Польщі цим займаються самі фермери, і це мала зробити польська їхня держава. Вона цього не зробила і, звинувачуючи в усіх негараздах і проблемах Україну і Європейський Союз, Європейський Союз навпаки дотує, тобто він допомагає польським фермерам. Він, ну, як він може бути винним? Так? Україна може надати зерно, Євросоюз може надати фінанси, але про це мусить хтось повідомити польському суспільству, тому що перед цим була багатомісячна кампанія з перекладання цієї вини. В польському суспільстві воно так якби в голові уклалося, що винна Україна і винен Європейський Союз. Треба це спростовувати. От, це мало б спростовувати, мав би цим займатися український уряд, але якщо він вже цим не займається, то цим мають займатися українські бізнес-асоціації. Я от опублікував відповідні статті з економічними обрахунками на порталі «Хвиля», на порталі «Латифундист», на порталі «Європейська правда».
Будь ласка, давайте це зробимо, бо інакше для чого в Україні бізнес-асоціації? Я звертаюся зараз до бізнесменів. Якщо, ну, уряд ми зараз змінити ніяк вплинути на нього не можемо, то давайте тоді впливайте на ваші асоціації, дзвоніть їм і кажіть, а навіщо ви тоді існуєте, якщо у нас є Польща, через яку йде 50% загальної логістики, в тому числі військової, вона заблокована без жодних раціональних причин. Давайте комунікувати з польським суспільством, давайте звернемося, давайте зробимо такий комунікат, наративи, звернемося до польських піар-агенцій і будемо займатися реально пошуком порозуміння безпосередньо з польським суспільством. Тому що очікувати, що зараз Дональд Туск розжене протести, це без сенсу. В нього коаліційний уряд, він складається з декількох партій. Якщо зараз Дональд Туск буде робити непопулярні в суспільстві рішення, вони просто вийдуть з коаліції, і все, вже Дональд Туск не буде прем'єр-міністром, і будуть або повторні вибори, або повернеться попередня влада, яка створить нову коаліцію. Ну, тому, перш за все, треба комунікувати з польським суспільством через польські ЗМІ. От, якщо цього не робить посольство, воно цього не робить. От, тобто, ну, нехай посол надасть інформацію, скільки він статей написав до польських засобів масової інформації, українське посольство, чи була створена відповідна позиція, там є цілий торговельно-економічний відділ, який складається там з кількох людей, які мають бути в контексті, мають розуміти, що відбувається в польських ЗМІ, які наративи. От, цього всього зроблено не було. От, тому, ну, от така от ситуація. І тут зрозуміло, що в Польщі свої внутрішньополітичні протести, процеси, а наші мають на них відповідним чином реагувати. І цієї реакції, власне кажучи, і не було. І тому зараз польське суспільство, воно не налаштоване на те, щоб розганяти польських фермерів чи... Та й взагалі з самими фермерами треба комунікувати, сказати, що слухайте, як ви на своїх 11 гектарів, продаючи зерно, вартість якого на нью-йоркській біржі вже 10 років одних і тих самих 200 євро за тонну, як ви можете заробити собі хоча б на мінімальну польську заробітну плату навіть з врахуванням європейських дотацій? Оце треба комунікувати, цього не комунікується, і тому відбуваються протести. Отак.
Пане Юлію, а чому, на вашу думку, ніхто не комунікує, зокрема, з польського боку? Чи це теж пов'язано із виборами, зокрема минулорічними парламентськими? І знаємо, що незабаром в Польщі місцеві вибори, то ось ця блокада і ця ситуація може тривати до самих цих виборів?
Та ситуація буде тривати і до виборів, і після виборів, і вона перекидається на інші країни, які беруть приклад в Польщі. Комунікувати це, ну, хто це буде комунікувати?
Дональд Туск, він теж в коаліції. І, зокрема, оці от наративи щодо захисту польських фермерів від поганої Європи і поганої України, це комунікували також і люди, які всередині цієї коаліції. Він не буде йти теж проти них. Це може робити і має робити тільки і виключно Україна. Розмовляти з польським суспільством, що, шановні, у нас є дешеве зерно. От, беріть його, переробляйте і давайте спільно його експортувати. Такий має бути наратив. Далі має бути наступний наратив. Ви ж продаєте до нас ваше молоко і м'ясо. Воно дійсно конкуренційне. Воно в тому числі, це молоко і м'ясо, дотаційне. От, тобто це, по суті, демпінг, але ми його приймаємо, але тоді ж приймайте наше зерно. Це ж не може бути гра в одні ворота. Тобто то, що у вас конкуренційне, ми купуємо, а то, що у нас конкуренційне, ви блокуєте. Ну, це ж абсурд. Знаєте, в польській літературі є такий персонаж відомий, називається Калі. Це такий африканець, якого характеризує вислів: якщо хтось у Калі забрати корови, це поганий вчинок, а якщо Калі забрати корови в когось, це буде добрий вчинок. Ну, то не треба ж бути, ну, пропагувати отаку от моральність Калі, як це робили попередні політики, а треба просто взяти калькулятор і порахувати. Тому що, ну, і тут треба ще сказати, що польське суспільство саме по собі і поляки, тут не треба їх звинувачувати, вони просто реагують на те, що їм говорять. В принципі, поляки і польське суспільство, вони не мораль Калі, вони навпаки нормальна мораль, яка золоте правило моралі виражає, тобто роби другому з іншим так, як ти б хотів би, щоб робили з тобою, що вони зрештою довели. Вот. Тобто це не то, що там поляки погані, треба з ними просто комунікувати, пояснювати. Бо якщо польські фермери кажуть, що ми ж бракуємо, ми виживаємо, ми завтра збанкрутуємо, що так і є, вот, то треба показувати їм шлях, то беріть наше зерно, інвестуйте в переробку. От. Чому Україна сама не може переробляти своє зерно в переробці? Ну, це теж досить таки просте питання, бо у нас, відповідно до опитувань, 70% фермерів бояться рейдерства. Тобто вони не знають навіть, чи вони зберуть це зерно, яке посіяли, чи ні, не говорячи вже про якісь інвестиції у ферми, там теплиці чи інші високотехнологічних господарства. Цього можна полякам не комунікувати, просто казати, що, шановні, ми вирощуємо дешеве гарне зерно, у нас це добре виходить, беріть його, переробляйте і давайте спільно працювати, і виграв-виграв. Тут же ж навіть, якщо взяти калькулятор і порахувати, то тут навіть, ну як польський фермер може, покажіть мені, дайте мені якісь розрахунки, як він на своїх середньостатистичних 11 гектарів господарства, вирощуючи зерно, може заробити собі не те, що на гідне життя, а навіть одну мінімальну заробітну плату.
Ну, ніяк. Ніяк. Тому кількість фермерів зменшується, тому вони кажуть, що ми банкрутуємо, реально вони банкрутують, навіть мимо того, що ще одну вартість оцього зерна, наприклад, з одного гектару вони продають на 1000 євро, і ще 1000 євро, чи навіть більше, на кожному гектарі їм дає Європейський Союз. Якщо завтра в Франції прийде Марін Ле Пен, от, німці, позбавлені свого комплексу, так би мовити, провини за Другу світову війну, скажуть: ні, все, ми більше не будемо дотувати. То що будуть далі робити польські фермери, які, я ж кажу, на тисячі євро вирощеного зерна вони отримують ще 1000 євро дотацій. Звідки вони це візьмуть? За моїми підрахунками, кожне польське господарство в такому випадку мало б, кожен польський працююча людина, ну це мої, так би мовити, огульні розрахунки, можна це порахувати якось більш точно в інший спосіб. Це має зробити, я не знаю, що роблять 4 працівники торговельно-економічного відділу посольства України в Польщі. Ну нехай порахують, скільки точно має заплатити кожен з 15 мільйонів працюючих поляків для того, щоб без дотації Євросоюзу польські фермери, вирощуючи зерно, виживали. Ну це буде астрономічна сума. От. І для чого це робити, якщо є поряд Україна? З міркувань безпеки вони кажуть, що типу ми маємо вирощувати зерно. Ну, шановні, чи це безпечно очікувати на нескінченні гроші французів, німців? Якщо вони завтра перестануть, вони навіть не заблокують кордон, як зараз це робиться в Польщі, а просто перестануть платити. Що це неймовірна ситуація? Ймовірна. Я ж ну, кажу, і оце таким чином треба комунікувати, опрацювати відповідні наративи, робити відповідні заходи, подати, наприклад, на ще дуже важлива річ, яка теж не комунікується, блокують кордон, яку теж треба розуміти українському суспільстві, українським дипломатам і українському бізнесу, що блокують кордон не польські фермери чи там перевізники. Ну, з перевізниками окрема ситуація, там не будемо про це. Конкретно про от фермерське господарство. От, це блокують конкретно фермери, не конкретно фермери чи там навіть перевізники, а блокує польська поліція. Ну, чому вона це робить? Вона це робить для забезпечення безпеки цих фермерів. Чому? Тому що оці от шляхи дороги через кордон, це польською мовою дорога крайова, українською мовою дорога державного значення. От, жодних дозволів від місцевої влади на будь-які дії, там навіть не ремонт, там чи будь-яке інше блокування доріг державного значення, вони не вповноважені давати відповідно до польського законодавства. Дорога, яка перетинає кордон або веде до перетину кордону, це дорога державного значення. Її блокує поліція, це відповідно до законодавства. Ну, до речі, це не теж Це не поліція, якби в стосунку до України таке вигадала. Коли українці блокували кордон з Білоруссю, поліція так само блокувала дорогу, забезпечуючи таким чином безпеку українських протестувальників, які не давали польським фурам їздити до Білорусі. От. І українським, не знаю, можновладцям, громадському сектору треба просто звернутися до уряду Польщі і сказати, що, шановний уряд Польщі, будь ласка, у вас же ж поліція в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, то скажіть їй, нехай вона забезпечить безпеку протестувальника, наприклад, шляхом встановлення якихось загороджень або виділення відповідної кількості охорони для цих протестувальників в такий спосіб, щоб це не блокувало проїжджу частину дороги. Ну і все. А далі вже уряд Польщі, наприклад, там попередній би сказав, або він в односторонньому порядку сам скасовує угоди з Європейським Союзом і зобов'язує поліцію блокувати державні кордони з Україною, або він просто попросить поліцію забезпечити порядок і безпеку протестувальників без блокування проїжджої частини державних доріг. По-польськи дорога крайова. Це відкрита інформація. Чому це зроблено не було? Невідомо, чому зроблено не було. Ну, от таким чином.
Пане Юлію, то що наразі має зробити Київ, аби все-таки ось цей анонсований на 9 лютого протест, блокування кордону не відбувся? Що наразі, чи можна цьому запобігти? А якщо ні, то все-таки що має робити українська влада, аби цей протест не тривав до 10 березня, як попередньо вказували у Незалежному самоврядному профспілковому союзі індивідуальних фермерів «Солідарність» у Польщі?
Ну, я хочу звернути увагу, ви дивіться, я зараз буду казати українському уряду цілому, що йому робити. Скільки грошей виділяється на український уряд, да, щоб, так би мовити, простий підприємець, який працює вже в Польщі <laughs> 10 років, розібрався за ситуацію. Слухайте, в мене така пропозиція: зробіть піар-хід, звільніть посла, продайте величезну будівлю в центрі Варшави за 10 мільйонів євро, мінімум, купіть на ці гроші дронів, і оце буде гарний піар-хід. А консульство там потрібне, але його можна переселити в український дім, який Польща надає безкоштовно. Вот. Що треба зробити? Значить, треба зробити наступне. Треба прокомунікувати польському суспільству перше, що в зубожінні польських фермерів винна попередня влада, яка замість того, щоб інвестувати в розвиток польського села і в переробну галузь, створювати відповідні програми, відповідні бізнес-плани, відповідні програми навчання, бо в Польщі ж, ну, В Польщі немає великих господарств. Це звичайний фермер. Він працює зранку до вечора, щоб забезпечити існування. Це не економіст, не агроном. Йому потрібно, щоб держава про нього подбала, щоб держава прорахувала бізнес-план. От, що йому потрібно зробити і яким чином це потрібно зробити, щоб він нормально заробляв. Те, що це зробити можна, можна. Це доводить приклад Нідерландів. Нідерланди з одного гектару свого, яке має і клімат такий самий, і структуру господарства приблизно таку саму, як в Польщі, тобто це дрібні господарства, вони заробляють і експортують з одного гектара 42 тисячі євро. А поляки 1 тисячу. Ну, 42 рази різниці, ви уявіть собі. Звісно, польський фермер буде в зубожінні. Але тут треба зазначити, що нідерландці, вони ж не вирощують зерно. Тобто українцям треба сказати, український, ну не знаю, нехай прем'єр-міністр Денис Шмигаль виступить і скаже, поїде до фермерів, до нього підійдуть журналісти, і він скаже: шановні, поясніть мені, яким чином, вирощуючи зерно на 11 гектарів, польський фермер може заробляти хоча б одну мінімальну заробітну плату. Не може. Тобто нам потрібно з вами об'єднуватися, вам треба створювати у себе переробку, ми вас забезпечимо сировиною, да, наприклад, і таким чином спільно працювати. Бо ви до нас експортуєте молоко, ви до нас експортуєте м'ясо, це ж теж продукти фермерського господарства. Давайте працювати він-він. І це потрібно зробити першим, тобто спочатку треба переконати суспільство і, зокрема, фермерів. Друге, що треба зробити, це сказати польському уряду, і теж можна це зробити відкрито через ЗМІ, шановний польський уряд, є у вас дорога крайова. Жоден, і це відкрита інформація юридична, жоден фермер чи перевізник, він не може блокувати дорогу крайову. Так? Ну, це юридично неправильно. Її блокує поліція. Скажіть, будь ласка, поліції, нехай вона забезпечує безпеку без блокування проїжджої частини, бо інакше це буде одностороннє порушення домовленостей з Європою. Якщо Європа перестане, ті самі німці, французи і таке решта, фінансувати польське виробництво зерна, от, то ну, непереливки буде всі. Для чого до цього допускати? Краще ж і більш безпечно, і надійно, і стабільно співпрацювати, заробляти, а не брати чиїсь дотації, витрачати і так знаходячись на межі зубожіння. Оці дві речі треба, щоб хтось відверто прокомунікував. От. Я думаю, що це, знову ж таки, моя особиста думка, що це мають зробити також, і перш за все, можливо, і це буде швидше, українські бізнес-асоціації, створити відповідний піар-проект, от, зробити наративи, подати їх, ну, знайняти польську піар-агенцію, і це все я, наприклад, можу за тиждень організувати. От, І от таким чином здійснювати комунікації. Далі створювати піар-приводи, подати в суд на польську державу на 1 злотий. Ну, щоб не було так, щоб ми вам допомагаємо, ви не на суд. На 1 злотий. Просто щоб в суді встановити ці факти, про які я сказав. Взагалі-то тут ще питання, чи поляки нормально сприймають таку аргументацію, як я вам зараз навів. Нормально. Цю аргументацію я розробив ще в вересні минулого року. Був польський форум молочної кооперації. Там я познайомився з польськими журналістами. Я їм цю аргументацію навів. Вона їм дуже сильно сподобалася, тому що в їхніх ЗМІ немає такої аргументації з відомих політичних причин. Вони опублікували мою статтю в журналі «Польський підприємець». І за підсумками організатори 9-го європейського конгресу агробізнесу, який теж відбудеться в Польщі, мене запросили. От, я буду спілкуватися безпосередньо з заступником міністра польської, значить, фермерства і розвитку села, в них називається це міністерство, це аналог, відповідник нашого міністерства аграрної політики. От, тобто вони нормально сприймають ці наративи, вони з ними погоджуються. Просто, ну, ці наративи можуть виходити тільки від України. Ну, от таким от чином.
Пане Юлію, і насамкінець ще хочеться теж почути вашу думку стосовно того, то чи від цієї блокади не страждають самі польські виробники, зокрема молочної галузі, м'ясної, про яку ви згадували, адже звідти теж якраз іде експорт до нас, і також можна було почути в Україні, щоб якимось чином накласти ембарго на цю польську продукцію в разі блокади.
Закликаю до дій.
Як ви ставитесь до таких ідей?
Зрозуміло, що страждають. Зрозуміло, що страждають, і вони теж зацікавлені у вирішенні цієї ситуації, але коли усе суспільство накручене, що Україна і Європа знищують польських фермерів, вони нічого, ну, вони не будуть відверто говорити. Їм простіше взагалі відмовитися від експорту до України, от, ніж наражатися на критику з боку решти польського суспільства, яке налаштоване внаслідок нераціональних аргументів, які були популяризовані масово ЗМІ. До речі, я не знаю, чи відомо це в Україні чи ні, що ЗМІ контролювала попередня польська влада, і тут навіть відбувалося фізичне протистояння за контроль над телеканалами. Зараз телеканали контролює вже нова влада, можна спокійно виступати з такими наративами і говорити, що, шановні, давайте працювати. І це я ж навожу тільки економічні аргументи. Я не кажу, що Зараз імперія планує знову розширюватися, частину якої Польща по факту перестала бути тільки 30 років тому. От. Тобто, але це можна навіть робити не як не основний аргумент, а це реально, ну, якби додатковий аргумент, а головний, що це просто економічно безглуздо. Це мало сенс тільки в випадку передвиборчої кампанії попередньої польської влади, яка за 8 років, скажімо так, нічого не зробила, і треба їй було це на когось скинути. На кого? На Європу, яка дає дотації, і на Україну, яка може поставити дешеве зерно. Тобто, вдумайтеся, Україна звинувачена в інфляції, тобто в збільшенні цін, і одночасно в тому, що вона поставляє дешеве зерно. Це ж одне просто суто логічно протирічить іншому. Це ж, ну, абсурд. От. Щоб це зрозуміти, достатньо взяти, посидіти з калькулятором, трошки поцікавитися інформацією. Причому, що цікаво, самі польські фермери, зокрема Агроунія, яку репрезентує нинішній заступник міністра пан Колодзейчак, вони виступають проти дотації. Вони кажуть, що їм потрібна гідна праця, їм потрібні умови, де вони можуть заробляти без жодних дотацій. Польські фермери виступають проти дотацій, це теж відкритий факт. Якщо треба, я можу скинути відповідну інформацію, ну, але хто може, то нехай пошукає в гуглі відео знамените, там, де польські фермери на чолі з паном Колодзейчаком приходять і кричать на свій уряд, що зробіть нам умови для нормальної гідної праці, а не давайте нам якісь подачки у вигляді дотацій.
Та, ну, дуже цікава інформація, дуже цікаві факти, які ви нам розповіли і поділилися ними з нашими глядачами та радіослухачами. Дякуємо, пане Юлію, за це, за вашу роботу. Отож, Юлій Зоря, експерт у сфері українсько-польської торгівлі, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юлію, і тримаємося.
На все добре, гарного дня.
Дякую.
Навзаєм.